Проглядає сонечко.
Так, піду я трошки далі.
Піди.
Потоптав я зараз.
Я знайшла камені в лісі. От де вони тут узялись? От де? Як вони сюди попали? Такі красиві. Я дуже люблю всякі камінчики в природі. Ого, вріс як, як гриб. Раніше такий камінь ложила бабуся на квашену капусту на круги. І він такий гладенький. Так. Ось попиляні великі дерева, тобто тут не було поселення. Де ці камні взялися? От. Тут ліс-ліс, далеко до, до села, до хутора.